17 вересня своє професійне свято відзначають українські рятувальники. Ті, хто першим приходить на допомогу людям у будь-яких надзвичайних ситуаціях. Зараз, крім пожеж та аварій, до роботи рятівників додалося й усунення наслідків підступних обстрілів ворога. Але на те вони й герої, щоб рятувати і берегти людей від будь-якої біди. Напередодні професійного свята кам'янських рятувальників вітали керівництво міста та району Андрій Білоусов та Олег Гапіч, а також начальник ДСНС України у Дніпропетровській області Андрій Кульбач.
Вони скромно говорять, що рятувати від стихій, катастроф та ракетних обстрілів – це усього лише їхня робота. Але ми знаємо, що це покликання, яке вимагає колосальної мужності, сили та любові. Окрім звичайних викликів, як то пожежі, пригоди на воді чи аварії, до повсякденної роботи рятувальників тепер додалися і усунення наслідків жахливих ворожих обстрілів. Так, з початком повномасштабного вторгнення Росії по нашій області було нанесено понад 200 ударів.
Це калібри, це ескандери. Я вже не кажу про гради, урагани, торнадо, які щодня обстрілюються Нікополь, Марганець, Синельниковський район, Криворіжжя. Дуже тяжка ситуація. Але ми вистоїмо, ворог буде переможений, перемога буде за нами. І дякую всім вам. Дякую за те, що ви виконуєте цю таку важку роботу.
Нещодавно районний гарнізон міста було залучено до ліквідації наслідків обстрілу енергетичного об'єкту Кам'янського району. Надскладну пожежу рятувальники долали майже добу. До гасіння було залучено більше 10 одиниць спеціалізованої техніки та понад 60 чоловік особового складу. Одного з рятувальників міста було нагороджено державною відзнакою, про що у своїй щоденній промові зазначив президент України.
У нас на фасаді і по всьому території району, всієї області є такий борт, на якому написано «Герої без зброї». Зараз в суспільстві шануються всі герої, усі, хто зранку і до вечора захищає нашу державу на своєму місці. Серед них є і наша професія, професія рятувальників.
Під час урочистостей вручили заслужені нагороди, грамоти, подяки і нагрудні знаки міського голови за мужність та честь. Цього року, незважаючи на фінансові труднощі, місто традиційно виділило 500 тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальної охорони та придбання необхідного обмундирування і обладнання.
Я хочу вас запевнити про те, що вже було озвучено, що територіальні громади Кам'янського району, де знаходяться ваші підрозділи, будуть і в подальшому перейматися матеріально-технічним забезпеченням по можливості, по фінансуванню. Хочу подякувати окремо Кам'янське, наш районний центр, місто Кам'янське, його очільник Андрій Леонідович, за те, що сьогодні ми бачимо, скільки ми допомагаємо разом Вашій службі для того, щоб ви могли професійно виконувати свої обов'язки.
Хочу подякувати вам за вашу дуже важливу, але дуже небезпечну роботу, за те, що тримаєте свій фронт, за те, що завдяки вам у нас спокій в нашому місті Кам'янське. Дякуємо за все, що ви робите. І бажаю нам усім найскорішої перемоги, щоб ви обов'язково поверталися домой живими та неушкодженими.